З метою підтримки родин військовослужбовців сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони, які загинули, зникли безвісті або перебувають у полоні, був організований День єдності та підтримки. Цей важливий захід відбувся на території Національного комплексу «Експоцентр України» та освітньої території «Мідгард», створюючи атмосферу турботи, єдності та підтримки для родин наших героїв. Капелани отець Микола та отець Владислав провели молитовне вшанування пам'яті наших героїв. Для родин відбулась важлива бесіда з психологом освітнього простору «Мідгард» Володимиром Пономарьовим. Він допоміг знайти прості слова для важких тем і надав підтримку, яка так необхідна в ці часи.
Емоційно, вибачте, до цього, хто б там що не казав, а, ні, ніхто не зможе підготуватися. Але хоча б а, технічно точно можна.
Тим часом діти раділи активностям, кожна з яких дарувала море радості та незабутніх вражень. Молодша група дітей відвідала контактний зоопарк, де діти з цікавістю спостерігали за тваринами і мали змогу їх годувати.
А таки для морської свинки, а взрослі.
Вітер у волоссі, сміх і щасливі вигуки малюків, які каталися на гірках. Старші діти із задоволенням опановували навички катання на ковзанах. Навіть ті, хто вперше ступив на лід, з посмішками долали свої страхи. Для любителів пригод були організовані інтерактивні ігри в квест-кімнатах. У музеї науки діти з захопленням дізнавались, як працює електрика, чому літають літаки і навіть брали участь у невеликих експериментах.
Це дуже прикольно і дуже класно.
На завершення заходу всі діти отримали подарунки. Окрема подяка благодійному фонду «Народжені жити», його директорці Наталії Джулай та Дар'ї Молчановій.
З двадцять третього року для нас велика честь бути поряд з нашими воїнами, з вами, з родинами воїнів. Низький уклін їм, світла пам'ять тим, хто віддав найдорожче за нашу свободу і за життя наших дітей. Дякую. Дякую.
Цей захід було б неможливо організувати без зусиль наших партнерів. Щиро дякуємо колективу В Д Н Г за організацію активностей та піклування про всіх учасників, команді освітнього простору «Мідгард» за велике серце, постійну взаємодію та участь у підтримці родин військовослужбовців нашої бригади.
Наша школа завжди рада допомогти всім волонтерським проектам. Я дуже дякую і від себе, від школи, вашим сім'ям за вашу неоціненну роботу.
Дмитру Кулібабі, заступнику голови об'єднання добровольців ветеранів війни, ветерану сто чотирнадцятої бригади за професіоналізм і створення святкової атмосфери.
Дітям дуже сподобалося. Вони раді, вони задоволені, отримали дуже багато позитивних емоцій. Дуже приємно, що хтось зробив це за нас, все організував, все, все подумав, розважили дітей, розважили батьків. Дуже приємно було опинитися на цьому заході. Дякую, що запросили.
У цей непростий час ми ще раз довели, що навіть найскладніші обставини не можуть зламати нашу єдність, силу духу та віру в краще майбутнє. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ну і кожне давайте поаплодуємо вам, тому що ви зробили сьогодні цей день.